Доброго дня. Сьогодні інформація стосовно регіональних критеріїв критичності. Перш за все хочу сказати, що Львівська обласна військова адміністрація вже є розпорядження про регіональні критерії. На підході Волинська і, наскільки мені відомо, Київська і інші області. На що я хочу звернути увагу? Ну, перш за все, що цікаво, Львівська обласна військова адміністрація настільки інформативно подала це розпорядження, і тут і зразки документів, і мається на увазі і самого звернення, і інформації про підтвердження критеріїв критичності, і в тому числі вони подають таким чином інформацію, що перелік документів, що підтверджують критичність і стосовно самої постанови 76-ї, і перелік для підтвердження документів щодо регіональних критеріїв. Тепер стосовно регіональних критеріїв. Тут дуже цікаво, як на мене. Чому? Тому що вони тут фактично, ми їх називаємо підкритеріями, да? Тут ну, фактично СГ. Плодова культури вирощування, ягідні, овочеві, зернові, олійних культур і велика рогата худоба. Є відповідно тонаж, тобто скільки вирощується, або, наприклад, якщо це худоба, там велика рогата, 50 і більше голів. Наступний критерій: підприємства є оператором об'єкта критичної інфраструктури, відповідно включено до реєстру об'єктів критичної інфраструктури. Третій підкритерій. Підприємство здійснює зовнішню економічну діяльність, експортувало 30% і більше продукції. Восьмий критерій. Підприємство є виробником або оптова торгівля продуктами харчування в обсягах там 60 і більше мільйонів гривень на рік. В тому числі є два критерії, які стосуються, скажімо, соціально захищених верств населення. Наприклад, чисельність працівників 30 і більше на підприємстві, або 20 і більше, але 10% серед них це працівники, учасники бойових дій, учасники війни, ну і так далі. Ну і нарешті комунальна форма власності. Підприємство належить до комунальної форми власності, водовідведення, гаряча вода, теплопостачання і так далі. Ну і, звичайно, основним критерієм вони називають сплата податків і зборів до загального фонду бюджету територіальної громади, і тут є певна градація. Що цінно? Цінно те, що, скоріш за все, частина цих критеріїв буде в інших регіонах відображена так само, але може бути цифри різнитись в частині, скажімо, там, валової продукції, виробленої продукції там, і так далі, кількості працівників.
Що ще цінно? Зразки документів. Я даю посилання на ці зразки документів і ну, надзвичайно інформативно, надзвичайно інформативно. І ще що цінно, в тому числі ті критерії, які стосуються співпраці з Міністерством оборони або Мінстратегпромом, вони також пояснюють, але без детальної інформації, лише відсилають до інших нормативних актів. В тому числі інформація подається з переходом на рішення Львівської обласної військової адміністрації, постанови Кабміна, постанова 76 і інші постанови. Надзвичайно інформативна. Я просто для тих, хто очікує регіональні критерії в інших областях, ну це просто зразки, це просто покрокова інструкція і надзвичайно актуальна. Всі посилання я надаю.